Іронія — це дуже класно, коли ти вмієш жартувати, особливо над собою, але є ось рівень іронії, який тебе тупо стримує від чогось класного у житті. Коли ти починаєш жартувати з приводу своїх мрій, своїх цілей, того, що тобі так сильно хочеться побачити, а такий: ха-ха, звісно, в мене вийде бути там дизайнером, ох, звісно, в мене получиться вести та займатися блогом чи робити стріми, ой, да, 100% відкрию, блядь, свою агенцію. Ну, твої амбіції, вони дуже великі, вони здорові, але це не привід з них сміятися чи давати іншим можливість, типу, поугарати над тобою через те, що ти хочеш чогось нестандартного. Да? Ось тут, мені здається, є якась межа цієї іронії, і потрібно із цим зупинятися і поважати себе в першу чергу. Бо якщо ти про щось дуже сильно мрієш, то потрібно із повагою до цього ставитися. Як би дуже, дуже, блядь, громко в твоїй голові це не звучало, будь ласочка, полюби себе і залишай це для себе. Коли ти вже, типу, станеш більш сильним і можеш це обговорювати із іншими, і навіть незважаючи на те, що вони там регочуть, ти чи жарти якісь там жартують, ти просто на це не реагуєш, ось тоді заїбись, ось тоді можна. Але допоки ти себе не так сильно відчуваєш із своїми, типу, цілями, діями і всім іншим, залишай це для себе. Лише для себе, ось нехай воно буде всередині в твоїй коробочці. Бережи себе.